Шановне духовенство, матушка ігуменя, сестри монастиря, браття і сестри. А зараз ми з вами будемо освячувати храм на честь Іверської ікони Божої Матері. Освячення храму – це священне дійство з глибокою символікою. І як людина народжується всього один раз в цей світ від матері, а потім ще один раз народжується духовно від Бога в таїнстві хрещення, так і кожен Божий храм спочатку народжується в стінах своїх, а потім одного разу народжується від Бога духовно в таїнстві освячення храму. Саме це таїнство ми зараз з вами всі разом будемо звершувати. Царські врата будуть відкриті, ви уважно слухайте молитви, які буде читати духовенство. І дивіться за тайнодійствами, які будуть відбуватися. А що буде відбуватися? Спочатку ми будемо окропити святою водою майбутній престол, стовпи престола та його кришку. Потім кованими цвяхами ми будемо прибивати кришку до стовпів престола. І не просто кованими цвяхами, а зв'язуючи кришку зі стовпами між собою воскомастіхом. Це спеціальна рідина, яка готується з чистого пчолиного воску, ладану, товченого високоякісного мармуру італійського або грецького і обов'язково із смолою мастикового дерева, яке росте на острові Хіос у Греції. Чому ми так робимо? Це древня традиція. Споконвіку, коли ще в Візантійській імперії освячували храми, їх складали, як правило, із каміння, із дванадцяти великих каменів, і скріплювали їх між собою саме воскомастіхом, сумішшю чистого пчелиного воску та смоли мастикового дерева. І на пам'ять, на згадку про древнє освячення храмів ми робимо так і зараз. Після цього ми будемо помазувати, обмивати престол трояндовою водою, змішаною з червоним вином, отирати. А саме після цього буде сам момент освячення, коли віримо, Дух Святий не сходить на престол і робить його престолом Божим повноцінним, на якому потім до споконвіку буде звершуватися літургія. Цей момент помазання престолу святим миром.
Після цього ми будемо обходити весь храм довкола по вулиці з часткою мощей святого преподобномученика Макарія, Переяславського, Канівського, Черкаського чудотворця. Частка його мощей, як мученика, після обнесення навколо храма буде покладена усередину престола і також залита воскомастихом. І вона буде тут знаходитися стільки, скільки буде стояти храм. Це також древня традиція, практика православної церкви, коли з перших віків християнства літургія звершувалася на гробах мучеників. І до сьогоднішнього дня будь-який освячений престол має в собі частку того чи іншого мученика за віру Христову. Як правило, у нас в Черкаській єпархії це частки мощей святого преподобномученика Макарія. А потім будуть ще символічні дійства. Ми будемо одягати престол простою льняною грубою сорочицею, обв'язувати мотузками, як тіло Господнє було завернуто в плащаницю після зняття з хреста, як сам Господь був пов'язаний мотузками, коли його вели на казнь, на страту і били. Потім ми будемо облачати престол металевими, красивими, дорогоцінними зовнішніми облаченнями на знак того, що це престол Божий, що це седалище для самого Господа, що це місце, на якому буде звершуватися Божественна літургія. Храм, як правило, освячується один раз. Так, буває, храми розоряють, або руйнують, або частково руйнують, і потім буває необхідність ще раз в освяченні храму, коли бувають буремні часи. Але, як правило, освячується храм один раз, і потім до кінця віку, скільки храм стоїть, стільки він освячений тим першим освяченням, в якому, по переданню церкви, храму представляється ангел-охоронець, який береже його. А тому сьогоднішнє таїнство, в якому ви сьогодні також будете брати участь, воно, думаю, при нашому з вами житті, а може і, скоріш за все, при житті наших дітей, онуків і правнуків, всього один раз. І може хтось захоче з наших дітей чи правнуків колись побувати в сьогоднішній день, у минулому для них, коли цей храм освячувався, але такої нагоди вже мати не буде. Вони будуть знати, колись цей храм був освячений. А ми з вами маємо милість від Бога самі брати участь у цьому освяченні. А тому запам'ятайте цей день, складіть пам'ять про нього в своєму серці і потім розповідайте про це своїм нащадкам. А зараз будьте всі уважні, уважно дивіться і слухайте, як відбувається освячення храму.